Людина, яка роками страждала від тривожного розладу та депресії, якось сказала мені: «Знаєш, що найдивніше? Під час війни мені стало легше. Я більше не панікую без причини, моя тривога відступила. І мені від цього моторошно, бо що це взагалі означає?» Вона думала, що збожеволіла, що з нею щось глибоко не так, раз їй легше під час війни, ніж було в мирний час. Але ні, це має пояснення. І це лише одна з багатьох реакцій, які здаються нам неправильними, ненормальними, такими, за які соромно, але які насправді є абсолютно логічною відповіддю психіки на те, через що ми проходимо. Сьогодні я хочу поговорити про чотири такі реакції. Не для того, щоб тебе полагодити, а щоб ти нарешті зрозумів, ти не божевільний, ти людина, яка живе під час війни. Ми звикли думати, що є правильні емоції для кожної ситуації. Війна, значить, має бути страх, горе, сльози. І коли ми відчуваємо щось інше або не відчуваємо нічого, то починаємо себе засуджувати. Чому не хочеться плакати? Чому мені байдуже? Чому я злюся на рідних через дрібниці, замість того, щоб цінувати кожну мить? Що зі мною не так? Я хочу, щоб після цього відео ти подивився на себе інакше. Не як на зламану людину, яку треба полагодити, а як на людину, чия психіка робить саме те, що має робити, щоб ти вижив. Почнемо. Перше. Парадокс, про який майже ніхто не говорить. Є люди, які все життя або багато років жили з тривожним розладом. Панічні атаки, постійне відчуття, що щось погане от-от станеться, страх, якому важко знайти причину. І от приходить війна, реальна загроза, бомбардування, сирени, невизначеність. Здавалося б, тривога має зашкалювати, а вона зникає. Не в усіх, але в багатьох. І це їх лякає, бо здається якимось збоченням. Але ось що насправді відбувається. Тривожний мозок – це мозок, який постійно сканує простір у пошуках загрози. Він увесь час питає, де небезпека, що може піти не так. І коли реальної загрози немає, він її вигадує. Знаходить загрозу в усьому. В погляді колеги, у запізненні автобуса, у власному серцебитті. Але коли з'являється справжня, реальна, очевидна загроза, мозку більше не треба нічого вигадувати. Він нарешті може сказати: А, ось вона, тепер я знаю, чого боятися. І парадоксально, це приносить полегшення, тому що невизначеність для тривожного мозку гірша, ніж визначена загроза. Плюс ще один момент. Під час війни ти живеш сьогоднішнім днем. Не тому, що прочитав книжку про усвідомленість, а тому, що планувати далеко вперед безглуздо. І раптом те тут і зараз, якого ти не міг досягти роками терапії, стає твоєю реальністю. Якщо це про тебе, ти не монстр, ти не радієш війні. Твій мозок просто нарешті отримав те, чого він хотів увесь час – зрозумілу картину світу. Це не означає, що війна – це добре. Це означає, що твоя психіка адаптується так, як вміє. Друге. Про горе. Ти втратив когось. Можливо, близьку людину, можливо, кількох. І ти чекаєш на те горе, яке бачив у фільмах. Сльози, неможливість встати з ліжка, крик у подушку. А замість цього ти прокидаєшся, йдеш на роботу, робиш справи, можеш навіть жартувати, дивишся серіали ввечері, і десь усередині тебе гризе думка: якби я справді любив цю людину, я б так не міг. Чому я не розсипаюся на шматки? І ти починаєш ненавидіти себе за цю холодність. Але правда в іншому. Повноцінне горювання – це розкіш, яку твій організм не може собі дозволити просто зараз. Горе вимагає безпеки. Щоб по-справжньому оплакати втрату, мозок має відчути: мені більше нічого не загрожує. Я можу впасти і буде кому мене підхопити. Під час війни цієї безпеки немає. Твоя нервова система досі в режимі виживання. І вона каже: зараз не час, зараз треба функціонувати, горе зачекає. Це не означає, що ти не любив. Це не означає, що тобі байдуже. Це означає, що твій організм відклав горе на потім, щоб ти міг дожити до того потім. Горе прийде. Можливо, через місяці, можливо, через роки. Можливо, воно прийде в найнеочікуваніший момент, коли ти вже будеш у безпеці і раптом почуєш пісню, або відчуєш запах, або просто прокинешся одного ранку і нарешті заплачеш. І це буде нормально. Але те, що ти не плачеш зараз, теж нормально. Третє. Провина. Ти евакуювався. Або живеш у місті, де відносно спокійно, або просто сьогодні у тебе все добре. Ти випив каву, погладив кота, подивився щось смішне в телефоні і раптом накриває. Як я можу? Як я смію радіти, коли десь там люди гинуть? Коли мої друзі під обстрілами, коли країна страждає?
Ця провина може бути такою сильною, що ти починаєш несвідомо саботувати своє життя, не дозволяєш собі відпочивати, соромишся задоволення, караєш себе за кожну хвилину спокою. Але от що я хочу, щоб ти почув. Ми – соціальні істоти. Ми буквально не можемо відчувати себе добре, коли нашій групі погано. Це не слабкість, це біологія. Твій мозок каже: моя група страждає, я маю страждати разом. Але є одна проблема з цією логікою. Твоє страждання нікому не допомагає. Твоя провина не рятує життя. Твоя відмова від радості не зменшує чийогось болю. А знаєш, що допомагає? Твоя здатність функціонувати, заробляти гроші і донатити, мати сили волонтерити, бути опорою для тих, хто поруч, зберігати розум, щоб приймати рішення. Для цього тобі потрібен ресурс. А ресурс береться з відпочинку, з радості, з дрібних моментів нормального життя. Дозволити собі бути в порядку – це не зрада, це стратегія. Це спосіб бути кориснішим у довгій грі. Тому що ця війна – марафон. І вигорілий, знищений провиною ти менш корисний, ніж ти, який іноді дозволяє собі видихнути. І останнє, можливо, найболючіше. Людина, якою ти був до війни, ніби зникла. Ти був терплячим, тепер вибухаєш через дрібниці. Партнер щось не так сказав, і ти вже кричиш. Дитина розлила воду, і ти реагуєш так, ніби сталася катастрофа. Ти був товариським, тепер уникаєш людей. Раніше любив зустрічі з друзями, тепер вони забирають останні сили. Ти щось любив – читати, малювати, бігати. Тепер байдуже, нічого не хочеться. Навіть те, що раніше приносило радість, тепер здається порожнім. І ти питаєш себе, куди поділася та людина? Я її втратив? Назавжди? Ні. Ти не зіпсувався. Ти адаптувався. Те, ким ти був у мирний час, це версія тебе для мирного часу. Вона була налаштована на інше життя. На життя, де можна планувати відпустку, де найбільша проблема – черга в магазині, де можна витрачати енергію на хобі і дружбу. Зараз працює інша версія тебе – версія воєнного часу. Вона грубіша, жорсткіша, менш приємна у спілкуванні. Але вона тримає тебе живим. Вона економить енергію на найважливіше. Вона захищає тебе від перевантаження.
Та людина, якою ти був, нікуди не поділася. Вона всередині. Вона просто сховалася, бо зараз не її час. Коли буде безпечно, вона повернеться. Може, не одразу, може, не повністю такою самою, але повернеться. Я не знаю, яка з цих чотирьох речей відгукнулася тобі найбільше. Може, всі, може, жодна, і твоя історія зовсім інша. Але я хочу, щоб ти знав одне. Що б ти не відчував, це реакція живої людини на ситуацію, в якій жодна людина не повинна бути. Ти не божевільний, ти не зламаний, ти не поганий. Ти людина, яка живе під час війни, і те, як ти справляєшся, це вже досягнення. Якщо щось із цього відео відгукнулося, напиши в коментарях, навіть одне слово. Впізнаю, у мене так само. Тому що коли ми бачимо, що не одні, це вже підтримка. І якщо знаєш когось, кому це може бути потрібно, перешли це відео. Іноді правильні слова в правильний момент – це більше, ніж здається. Бережи себе.